Ціклава що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки і великого льодяника. Мій теж так собі. Але він хоча б не такий великий. Дівчатка цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо. Сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха жила. Фу, яка гедота У мене в була жива муха, а ви чого смієтесь? Боля, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться всередині. Це ж справжній скорпіон, і щойно він вжалив мене в вніс. Коляче, мій бідний носик. Теж мені подруги ще сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. Та ви мали рацію. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Денді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з ковалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз. Їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс Чур, цього разу першу кришку відкриваю я. Окей okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку. Але чому вона така маленька? Не пощастило мені. Awesome. Ух ти. Проти подивіться, який гігант дістався мені. Ось oh. це розумію, шоколадний батончик. Oh. Зара, але ти їстимеш першою. Okay. І з задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Робою непогано, дійсно, дуже смачно. Встається, я швидко з нею впораюся Що ж тепер okay. я. Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш. Шоколадом хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Не перемайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомоги пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому їх лакоричневі. Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота. Все-таки немає нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Смакота. Тільки ось куди подіти кісточки?» Ліла, допоможи. Стоп! Так. Полі, твоє несіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. «Ммм, Як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, а чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. «Смакота!» Щось мені підказує, що шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захотів. Як же мені пощасило? Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз настав час для твоєї кісточки? З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара! Ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто палю її водою. Залишається лише чекати. Awesome. Ну, давай. Uh -oh. Ух ти, як швидко все сталося. Mm -hmm. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно єси, але ти велика. Ой, класно, великий yes. чупик. А у wow. тебе і в тебе yes. мій найбільший. А твій один І... <ріст> так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його зім. Okay. Навіть непоганий поганий, і з полуничкою, який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай їжте своє. Візьму за свій. Пантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій пантик. Ой, вибач. Але тут мій чубик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризиться. Ти так його й багато. Гей, ти знову ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри. І, звичайно ж молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово. Ага. Мені не треба піднімати Чупа-чуп з цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі. Прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький. Вау. Яка краса. З'їм усі! Неймовірний смак Чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Це було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнює солодощі. Я швидше всіх. Ой, що це така маленька. У мене просто Кока-Кола. А в тебе що? А в мене величезна пляшка. В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола жиле. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе Ей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий, добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе! Це чудово! Вау! Я вип'ю всю пляшку. Ти це зробиш? Така краса. Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати! Ой, палець! Він застряг! Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо. Дістаємо, от і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що? Проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму. Ага. Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається! Це просто блаженство. Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося! А я просто щаслива. Це було супер смачно і пальчики оближеш. Клас! І hey! я перша. Yes. Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так не чесно, відкривай свою. Окей. Okay. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. Okay. А зараз я. Please. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це! Вона дуже смачна. Але така маленька. Я неї зовсім не наїмся. От і все. А тепер я. Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так Та тане в роті. Ммм, смакота. Чудово. Зараз я її з'їм, як піцу ковбасу. Ням-ням. -ня. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давайте ти. А я зроблю супер бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот! Це чудово. Чудова піцза. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її всю, Правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай! Що? What? Це піца марафон. В ньому ліла чемпіон. Вперед! перед. Гоу! гоу го, Ще, ще. Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! <ривіт> ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя, і твоя, і моя. Ти починаєш. Yes. Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її. В мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. І з задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. М -м, чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б десять таких випила. Ну, давайте, берти Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я Її просто поїдатиму. Вона тане в роті, неймовірно. Але можна було і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж своє шоколадку. Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха! І я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так. Спробую. Чудово виходить. А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супер шоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я й з задоволенням з'їм. Вау! Wow. Я, звичайно, великою думкою про свої дані. Але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. <плес> так, тепер відкриваєш ти. Ти, а печиво з молоком це круто! А що в тебе? Yes. А в мене таке маленьке печиво. Його ледве можу розглянути. Mm. А в тебе що? Показуй. Okay. Ух ти! Ось це так. це печиво. Mm. Ти перша їж? Yes. Що ж мені з ним робити? Mm. Я засуну його на саме дно молока. Молоком я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко, воно таке смачне, коли ти вже навчишся їсти. Вип'ю все до дна. Це було шикарно, дуже смачно. Ну, тепер давайте їж своє печиво. Добре. М -м -м, таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Mm. Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Можу так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Mm. Чудово. Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко серединку і з'їм його. Так, це класно. М -м, смакота. Я теж я ж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах? Гей, чому? Дівчатка, що з вами? Приготуйте мені желе у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимося, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда, круто? Я обожнюю коло. А якщо без рук, прикольно. Смакота! Ой-ой-ой! Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну, я морі. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд. Час засипати скітс. Думаю, малі це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бавтаємо! Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відсінь. Допоможіть мені. Підкривайся, не відниться! Ще чуть-чуть. Все нормально, рідненька. Рядок! Ой-ой-ой. Сироп прилив до моїх нігтів. Зато та пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода, манікюр. Let's go! Нічого. Головне нагадувати малюка. Зроблю жилетколе за допомогою заморожуючих спреїв. Mm -hmm. Подивимось. Ідеально! Бабуся, що заснула. У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто ми. І цим ви хочете здивувати її. Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму коло, як вона й просила, шефтиш уміє робити трюки. Налью колу в сковорідку. і додам мармеладних okay. ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лікою набагато зручніше. Ура! Жиле майже готове! Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Суперприз. Одну мить і жиле готове. Ось так. Краса! О, браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. Ай, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно. Що робити? Я не відчуваю рух. Зараз падую, може вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу. Бабуся в порядку. Маля приймай желе. Ух ти, Одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий! Вирішена, ти перший. Привіт, падмежа. Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Джили з меду Прикольно Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти, Моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Ой, желе видавлюється важко, але виглядає шалено. Анука? Хай! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? Так, желе від сестри. Вау, я бачу цукерки. Яке воно гарне! Божественно! Супер! Це найкраще жили, що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так є, дякую, малятко. Молодець, Нука моя наступна страва вафлі. Ммм, Чудовий вибір. Що? А зрозуміла. Я не міг їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? Зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді! Бачила, як я можу чудова бабусю, це старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим. Це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось. What? Ну ви даєте. Okay. Навіщо так напружуватись? О, можна додати на І перемога буде за мною. Hey! Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю. Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їж її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне. Перемога буде за мною. Ага Ось ще моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю! Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь! Ой, повний вліт. Ці вафлі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться. Я ще зроблю. Ось бачите. Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось. Як же так. Що ж мені робити? Вигадала. У мене в рюкзаку завалялась пачка лопшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво. А решта зробить вафельниця. Є. Ось так. Кладемо і запікаємо. А поки ще даємо зайве. Це так смачно. Скільки можна їсти? Ось не на жира. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжую на дві частини. Хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас, прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво-Баскін Робінс, полониця та пудра. Малій дочі нас сподобається, я в цьому впевнена. Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, Щоб такого вигадати з вафлею. Я посиплю її сирним посипанням. Точно. ну Нука. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ой. А чіт. У ніс потрапило. Лоскідно. У тебе все гаразд. Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте а руки я ближу. Смачно! Ну і манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну і добре, ми готові. Вафля зокшини, як незвичайно! Цікаво, ніколи такої не їла. Хромка. Хромка. Але не смачна. Жар! Я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, Радіжні вафліки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно. Мені подобається чудово. А це, що вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Ти ще й з полуницею У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла. Вітаю тебе. Alright. Uh -huh.